В історії повно розповідей про геніальні уми, які долали, здавалося б, неможливе. Але сьогодні ми поговоримо про щось особливе – про спадщину українських жінок у науці. Це історія не просто про інтелект, а про відвагу і, ну, просто неймовірну стійкість.
А давайте почнемо із загадки. От уявіть собі математичну задачу, яка століттями не давала спокою таким геніям, як Ісаак Ньютон. Ну от серйозно, століттями. З чого б взагалі починати, коли такі титани думки зайшли в глухий кут?
А відповідь, як це часто буває з геніальними речами, виявилася приголомшливо простою. Усього 23 сторінки. Уявляєте? 23 сторінки, щоб розв'язати загадку століть. Та хто ж стоїть за цим проривом? До цього ми ще повернемося. Потримаємо інтригу.
А щоб по-справжньому зрозуміти сьогоднішні досягнення, нам треба, знаєте, зазирнути в минуле. Познайомитися з тими жінками, які, власне, і проклали цей шлях. Адже саме їхня боротьба стала тим фундаментом, на якому все тримається сьогодні. І ця хронологія – це не просто сухі дати, це, по суті, вирок епохи, 1865 рік. Жінкам просто заборонено вступати до університетів. Крапка. 1930-ті. Тебе можуть репресувати просто за те, що ти українка з власною думкою. Це показує, в яких умовах доводилося працювати. Це не просто перешкоди, це систематичний тиск.
А ось і одна з наших героїнь. Знайомтеся, Софія Окуневська. Її мрія була простою – стати лікаркою. Ну, здавалося б, що тут такого? Але ж ні. Це були часи, коли суспільство було твердо переконане, що місце жінки, ну, де завгодно, але точно не в університетській аудиторії.
І от тільки вдумайтеся, вона не просто здобула ту освіту всупереч усім заборонам, поїхавши аж у Швейцарію. Вона повернулася і стала справжньою новаторкою. Першою почала використовувати променеву терапію проти раку в Галичині. Тобто вона боролася не тільки з хворобами, а й з тотальними упередженнями суспільства.
А це вже інша епоха, інша історія. Катерина Ющенко. І виклик тут був зовсім інший. Геніальна математикиня, одна з піонерок кібернетики, яка зіткнулася з ворогом, можливо, ще страшнішим – безжальною радянською репресивною машиною.
І ось ці її слова, вони просто пробирають до мурашок. «Я уся віддалася навчанню». Для неї наука була не просто кар'єрою чи роботою, це був порятунок. Це були ті самі крила, які допомогли їй вижити, коли сталінський режим буквально знищував її родину.
І от що просто вражає. Попри всю цю особисту трагедію, її батьків репресували, вона робить відкриття світового масштабу. Вона розробляє одну з перших у світі мов програмування високого рівня. І це не просто якась локальна розробка. Її робота випередила знаменитий Фортран на 2 роки, а Кобол аж на 3. Це ж просто неймовірно.
Ну що ж, а тепер давайте повернемося до нашої загадки, з якої ми почали. Пам'ятаєте? Багатовікова математична проблема і те саме елегантне 23-сторінкове доведення. Хто ж його авторка?
І відповідь – Марина В'язовська, сучасна українська математикиня. Вона яскравий доказ того, що спадщина стійкості, інтелекту і відваги, закладена її попередницями, живе і сьогодні.
Ось вона, Марина В'язовська. Можна сказати, що вона взяла ту саму естафету від піонерок минулого і вивела українську науку на абсолютно новий, найвищий світовий рівень. Так, що ж це за проблема, яку вона розв'язала? Вона називається задача пакування куль. Звучить, може, й просто, як найщільніше спакувати, скажімо, апельсини в ящик. Але спробуйте уявити це не в трьох вимірах, а у 8 чи 24. Задача стає неймовірно складною. А її розв'язання, до речі, має величезне практичне значення – від кодів виправлення помилок до криптографії.
А ось тут просто ідеально видно масштаб її прориву. Подивіться ліворуч, розв'язання для нашого звичного тривимірного простору. Це 300 сторінок тексту і 50 тисяч рядків комп'ютерного коду. А праворуч – доведення В'язовської для восьмивимірного простору. Всього 23 сторінки. Колеги назвали його приголомшливо простим. Це не просто математика, це справжня поезія.
І, звісно, за таке відкриття вона отримала найвищу з можливих нагород. Марина В'язовська стала лише другою жінкою за всю історію, яка отримала медаль Філда. Це, по суті, Нобелівська премія для математиків. Усвідомте на мить, лише друга жінка в історії.
Але тріумф В'язовської – це не просто її особиста перемога. Він, знаєте, як прожектор висвітлює і ширшу картину, ту боротьбу і ті виклики, з якими жінки в науці стикаються і сьогодні, у 21 столітті.
І ось дуже показовий момент. У своїй промові під час нагородження вона не говорила тільки про себе, вона вшанувала пам'ять Юлії Здановської, молодої вчительки, талановитої математикині, вбитої під час бомбардування Харкова. Цей вчинок показує, наскільки її особистий успіх нерозривно пов'язаний з долею її країни і її народу.
Так, історії надихають, але цифри повертають нас до реальності. У всьому світі лише один науковець із трьох – жінка. Лише один із трьох. Це величезний гендерний розрив, і це означає, що ми втрачаємо колосальний потенціал.
Але є й хороші новини. Щоб подолати цей розрив, існують такі ініціативи, як, наприклад, премія L'Oréal ЮНЕСКО для жінок у науці. Вони якраз і працюють над тим, щоб підтримати наступне покоління науковиць і зробити їхні досягнення видимими для всього світу. І ми підходимо до ключового висновку. Підтримка жінок у науці – це не просто питання якоїсь абстрактної рівності, це абсолютно прагматична необхідність для прогресу всього людства.
І ця премія, яка, до речі, діє в Україні з 2018 року, чудовий приклад. Вона не просто дає гроші, вона створює цілу спільноту, заохочує молодих жінок обирати кар'єру в STEAM, дає їм підтримку і видимість. Це те, що справді змінює ситуацію.
Ось ця цитата, як на мене, чудово все підсумовує. Світ потребує науки як ніколи, а наука потребує таких блискучих жінок. Краще й не скажеш. Інвестуючи у жінок-науковиць, ми інвестуємо у власне майбутнє. Отже, погляньмо на цей шлях ще раз. Від піонерок, яким просто забороняли вчитися, до лауреатки найпрестижнішої математичної премії світу. І до нового покоління, яке нарешті отримує підтримку, на яку заслуговує. Це одна неймовірна історія спадкоємності. Спадщина цих жінок була викована у стійкості, у боротьбі. Вони довели, що потенціал, який долає будь-які перешкоди, просто безмежний. І залишається тільки одне питання: які ж неймовірні відкриття зробить наступне покоління, якщо ми нарешті надамо йому всю можливу підтримку?